Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі www.odynets.top. Ми розглядаємо тут з тобою питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Бенчмаркінг – це орієнтування, яке ми застосовуємо для того, аби встановлювати мету, досягати певних рівнів розвитку і навчитись якомога найкраще взаємодіяти один з одним. Ми з тобою домовились, що така взаємодія проводиться, і ми розглядаємо питання на бізнес-пісочниці, от в цьому форматі, на якій нанесено не в повному обсязі, не в повному об'ємі не 360 напрямків нашого компасу, а лише 12. А основу, як в класичному компасі, складають лише 8 напрямків. Вони слугують для того, аби створити goodwill. Goodwill – це престиж, репутація та цінності. Я свій goodwill вже створив, тобто в своїй спеціалізації досяг рівня номер 1 в світі. Проте я не полишаю надії розвиватись і роблю це на широкий загал, демонструю це і працюю на цьому каналі для того, аби кожен охочий міг задіяти свій власний творчий потенціал. І це можливо. Я це довів на своєму досвіді. Кожен з тих, хто дивиться цей канал, долучається, абсолютно безкоштовно може користуватись тією методикою, яку я викладав протягом 3 років. І тепер вона абсолютно безкоштовно доступна для кожного, для будь-якої людини в світі. Я, звісно ж, обмежений тим, що мене дивиться певна кількість людей. Ті, хто підписалися, або долучаються зараз, або якимось чином знали мене раніше. І оце невеличке коло спілкування дає змогу і надію на світле майбутнє, яке в тому числі і називається Goodwill. Тож підписуйся і ти, долучайся і слідкуй.